Хм. Щось задумали. Привітки всім, з вами Апрі ті, гра The Building сімдесят один Incident. Хоррор якийсь. Будемо дивитися, пробувати. Тут спочатку була грала якась музичка, щось це, але це ми пропустили. Камера right. Ух ти. Окей. дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Так, поїдемо. Чи вийдемо? Uh, open. Так, фонарик. Я... Ага, ми вже, мабуть, приїхали. А, F. Ми вже, мабуть. Uh... Швидко ми перемістились, слухайте. А, ми в вікно залазимо. Щось там було сталося в цій, в цій будівлі, але я не прочитав, бо там багато тексту, я, я погано знаю. Так. Що тут є цікаве? Комп'ютери старі. Старі папірці. Ми можемо бігати, ми можемо бігати, це погано. А, так. Тут закрито. Йдемо далі. Закрито. Хм. Що? Windows. <laughs> Ой, так. Ну куди нам треба? Тут закрито. Ще один клас. Є тут що цікаве? Чи є тут що цікаве? Ніц цікавого нема. Тільки трішки б повалилася будівля. Все перекрито на верхній поверх. На низ теж. Хм, йдемо вперед. Тут щось є. Закрито. Тут. О, відкрито. Е, медпункт тут, схоже за все, був. Чому так світло? Темно ж наче було на двері. Пам'ятайте, ви щось тут. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Якесь страшне слово Даніель. Е, якщо от, прочитайте. Ми побіжмо далі.
Тут можна відкрити. Що є? Ніц цікавого. Закрито. Обичні. Реклама шкільна. Так, відкрито. Ще один. А, ні. Не медпункт. Схоже, тут хтось. А, може клас. Рум такий. Оу. Йо-моє, їжа. Так. Що тут є цікаво? Закрита. Якийсь газ. То ось це навіть не так давно вона ще була відкрита. Ця будівля. Куди нам далі? Що це було? Закрито. Не знаю, краще в тем... в, в, в темноту не йти. Але в нас немає виходу. Закрито. Ми... А ми можемо ще й присідати. Наче хтось буде за нами ганятися. Книги. Але пригати не можемо, хоч щось добре. Хм. Довго ми там пробули, слухайте. Що аж ніч настала. Туалет. Хоча він був закритий до цього. Нічого. Закрито. М-м- відкрито. Хм. Тут когось прив'язували. М-м- що є подивитись? Йдіть в баню. Старий телевізор тільки. Хм. Окей. Погнали далі. І тут відкрито. Здрасте. Хм. Ой. Культісти, сектанти. Ой, здрасте. До побачення.
До побачення, хлопці. Ви там веселіться, я вам не буду заважати. Чи мені треба до них? Ні, не треба. А, ми по ліфту піднімаємося. Ми від них втекли, окей. Це є інший поверх. Окей, окей. Треба їх знаходити. Тільки тут вже якийсь голосніший поверх. Опа. Боже, вентилятор. Клятий. шістдесят сьомий. Хм. Мішки якісь, сміття. О. Ті вже нічого не хочуть. Чи вони живі? Хм. А, чим далі, думаю, тим гірше буде внизу. Внизу було так лайтово. Кров, якісь записки. Я думаю, по цьому якраз і весь сюжет. Але я не знаю англійської. Так, щоб це читати. Не хочу включатися. М-м. Хм. Червоне місце. Рухатись ми не можемо. Зараз буде скрімер. Він збільшується. Да, він збільшується. Мені кажеться, туди не треба було сідати. Окей. Хм. Так, телевізор якийсь поплив. <laughs> Так, де ми? Ми вернулись назад. Це типу... А. Ми закриті. Здрасте. Окей. Хтось хоче до нас зайти. <coughs> Стілець. Досі червоний місяць, да. Ні, я не відкрию. Нікого нема дома. Дома нема нікого.
Нема нікого. Як там? Ідіть звідси. Дома нема нікого. Зараз що прийдеться тікати. Хм. Щось сталося. Хм. Ми пробуємо вибратись, куди нас зловили. Сектанти. От ліфт. Фонарика у нас нема. Втікти ми не можемо. Чому ми не можемо спуститися? Ай. Головний герой, нам не обов'язково йти туди. Ми можемо спуститися на низ. Там музичка грає. Хм. Подивись на місяць. Це му... Щось станеться зараз. Тут я не можу закрити на місяць подивитися, ви ж все закрили. Чи мені треба знайти місяць? Хм. Їдемо звідси. О, мене вже чекають тут. О, здрасті. Хм. Щось задумали.
Ну а що? А, вони підлетіли аж в шоці від того місця. Все. Да, дійсно все. Скільки там це відео тринадцять хвилин. Ось така гра. Пишіть, що думаєте.